До кола з центром в точці О проведено дотичну АК. А – точка дотику. На АК вибрано точку Б, так що кут АОБ 55 градусів позначено. Знайдіть градусну міру кута ОБК. ОБК позначено на рисунку. Оскільки в нас радіус проведений в точку дотику, то радіус перпендикулярний до дотичної. Шуканий кут ОБК – це зовнішній кут трикутника ОАБ. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі внутрішніх несуміжних з ним. Отже, дорівнює сумі кутів АОБ і кута ОАБ. Кут АОБ 55 градусів, кут ОАБ 90 градусів. Отже, разом 145. Варіант А. Можна було знайти іншим способом. Сума кутів трикутника 180 градусів від 180. Ми віднімаємо 90, віднімаємо 55, або в нас прямокутний трикутник. Сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів. 90 відняти 55, це буде 35 градусів. Кути АБО і ОБК суміжні, сума суміжних кутів 180, отже від 180 віднімаємо 35 і отримаємо 145 градусів.